Привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я покажу вам, як ми саджали нові дерева і рослини, трохи розповім про нашу ділянку, а ще запропоную рецепт смачної соковитої буженини. У нас на ділянці було 3 вакантних місця для нових дерев, і ми вирішили посадити яблуню, нектарин і абрикос. Крім цього, у нас вже є чимало дерев. Розмір нашої ділянки 5,5 соток, і на такій площі нам вдалося розмістити 2 вишні, 3 черешні, 2 абрикоси, 3 персики, 5 яблунь, 4 груші, 3 сливи, 2 мигдалі, 2 хурми, 2 обліпихи і 1 нектарин. Всього виходить 29 дерев. Також у нас росте смородина, порічка, інжир, ірга, жимолость, китайська айва, октинідія та лохина. Список чималий, насправді, коли я так перераховую, сама не вірю, що так багато всього у нас є. Але таку можливість ми маємо завдяки нетиповій формі нашої ділянки, тому що це не прямокутник або квадрат, а прямокутна трапеція, тобто він трохи подовжений, у нас є великий кут, і саме за рахунок цього це дало нам можливість зробити невеличку алею з фруктових дерев. І також важливо зазначити, що у нас багато колоновидних дерев, тобто їх можна саджати не так далеко одне від одного і таким чином зберегти більше вільного простору. А ще у нас є місце на дворі за парканом перед нашим будинком. Саме тут ми і саджаємо 2 нових дерева. Я обрала собі 2 невеликих клаптики землі з обох боків від хвіртки, де у мене будуть рости декоративні рослини, мої цибулькові, які я саджала в жовтні, тюльпани, нарцис, гіацинти, аліуми. Ну а все інше ми вирішили засадити фруктовими деревами. Навколо дерев ще буде необхідно посіяти газонну траву, як ми це вже робили з Варюшкою, для того, щоб це все мало більш привабливий вигляд. А ось і частинка моєї клумби. У мене тут росла шавлія, і я вирішила пересадити її на інший бік, на іншу сторону біля хвіртки. А на це місце посадити нову гортензію, яку купила нещодавно. У мене вже є одна гортензія у дворі, волотиста гортензія сорту Polar Bear. І з моменту появи цієї рослини у себе у дворі я стала просто їхнім фанатом. Вони, можна сказати, зовсім невибагливі, але надзвичайно красиві. Ще на цій частині клумби одразу під парканом у мене росте аліум, потім тюльпани, після них рядочок нарцисів і ботанічні тюльпани із крокусами.
І з іншого боку, ліворуч від хвіртки, також аліум, тюльпани, нарциси, а ще гіацинти, крокуси і ботанічні тюльпани, але від іншої сторони клумби вони відрізняються тим, що тут є інші кольори. І саме сюди я тепер переношу свою шавлію, яку раніше викопала з іншої сторони. Мені здається, тут вона буде виглядати краще, тим більше, що одна шавлія в мене тут вже є, біля неї камінчики, ви бачите, під парканом. А взагалі я, звичайно, садівниця-початківець, у мене зовсім невеликий досвід, але мені це дуже цікаво, дуже подобається. І поки що мої клумби у дворі, а також за парканом, це постійна гра у тетріс, тому що квіткові референси з Пінтересту і реальність не зовсім співпадають. Тож поки я на шляху до клумби своєї мрії і постійно щось переміщую. Поки я займалася квітами, чоловік вже посадив останнє дерево, його ми посадили вже в дворі, залишилося тільки його закрити агроволокном і засипати корою. Тут ви також бачите, як зараз виглядає наша алея. Ми мріємо про те, що колись вона виросте і буде мати чудовий вигляд. А разом із нею виростуть і наші діти, будуть приїздити до нас у гості і згадувати, якими маленькими ці дерева колись були. Обрамлення дерев садовим бордюром і взагалі масштабне облаштування нашої ділянки ми робили ще рік тому, в травні, коли нарешті змогли повернутися додому після того, як у березні були вимушені тікати від окупації. Весь цей час ми були в Україні, і ми неймовірно щасливі від того, що ми мали можливість повернутися додому, і кожного дня ми вдячні за все, що ми маємо. Після повернення ми вирішили не ставити життя на паузу, ми вирішили, що ми будемо планувати, облаштовувати, ремонтувати, не будемо відкладати на потім і чекати кращих часів. І насправді уся ця працетерапія, садотерапія нам дуже допомогла і все ще продовжує допомагати. Тут я вже разом із своєю помічницею, яка саме прокинулася після денного сну, тож тепер працювати буде ще веселіше. На одну зі своїх двох невеликих клумб у дворі я хочу посадити нову білу півонію. Тут я поки що також експериментую у пошуку гарних форм і кольорів і їхнього поєднання. Кожна моя нова рослина для мене – це просто скарб. Я дуже тішуся, коли вони приживаються, коли вони розквітають. Зараз на цьому місці у мене ростуть пару сортів тюльпанів, лаванда, очітки, гортензія і хризантеми. Але це ще точно не фінальний варіант. Готово, півонія посаджена, я її не поливаю і, до речі, дерева ми теж не поливали, так як у нас тиждень йшли дощі і земля достатньо волога. Тепер хвилинка відпочинку з варюшкою.
Тепер знову беремося за роботу. Я згадала, що в мене є трошки арпажика, і ми посадили його у великий горщик, в якому в минулому році в мене росли петунії. Це буде тимчасовий варіант, адже для зелені я планую дещо інше місце і зовсім інші горщики. Пізніше обов'язково вам покажу свою ідею і її реалізацію. Після цибульки ми з Варюшкою вирішили, що нас вже не зупинити, і ми зможемо самі зібрати компостер. І спочатку я була впевнена, що я точно із цим впораюся, це просто пластиковий конструктор, зібрати стінки, інструкція є, та як би не так. Насправді все було не так складно, і зібрати сторони цих двох ящиків, цей компостер складається з двох частин, було неважко. Проблема була у фіксаторах, які з'єднують усі стінки з боків, тому що вони дуже пружні, дуже міцні, і в мене не вийшло їх одягнути на ці сторони. Довелося все ж таки звертатися за допомогою до чоловіка, бо самі ми не змогли це зробити. Разом все ж таки подолали ті ящики, і наша Варюша була просто в захваті, бо, здається, вона подумала, що мама з татом вирішили побудувати їй якийсь цікавий будиночок.
І ось нарешті результат. А ще, як і обіцяла, я пропоную вам швидко приготувати смачну буженину. Нам потрібен чесничок, гірчиця. У мене така, можна брати будь-яку, яка вам подобається. Приправа до м'яса, сіль, чорний мелений перець, оливкова олія і свиний биток або антрикот. А ще в мене вже готова ємкість, у якій я буду маринувати м'ясо. Починаємо з того, що за допомогою ножа робимо глибокі отвори. Отворів потрібно зробити стільки, скільки у вас зубчиків часника. Тепер беремо кожен зубчик і вставляємо в отвір. Перекладаємо м'ясо у миску і починаємо маринувати. Спочатку гірчиця, перець, присипаємо сіллю, додаємо спеції для м'яса і оливкову олію. Потім добре ретельно натираємо з усіх боків. Перевертаємо і повторюємо ту ж саму процедуру. Я готую цю буженину доволі часто і на свята, і у звичайні дні, адже її приготування швидке і просте, а ця страва підходить для багатьох гарнірів, для сендвічів. Вона насправді виходить дуже смачна. Підготовлене м'ясо я закриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник на добу. Чим довше стоїть м'ясо в холодильнику, тим краще, тим воно краще промаринується і буде соковитіше. Буженину я випікаю на наступний день, для цього я використовую рукав для випікання. Акуратно перекладаємо м'ясо в рукав і поміщаємо у форму, яка підходить за розміром. Я випікаю спочатку годину 40 на температурі 200 градусів, потім ще 20 хвилин при такій же температурі, але вже з надрізаним рукавом, для того, щоб м'ясо підрум'янилося. За бажанням можна ще 5-10 хвилин потримати його на режимі гриль. В результаті ви отримаєте ось таке апетитне, смачне, соковите, ароматне м'яско. Перемістіть його у ємкість кришкою разом із підливою і дайте постояти в холодильнику ще добу. Смачного!
Через пару тижнів ми помітили перші результати наших з Варюшкою старань. Вже зовсім скоро можна буде різати свіжі салатики. А також мої маленькі клумби розкрилися у всій своїй красі і тепер тішать мене кожного дня. Ми бажаємо вам гарного настрою, хорошого дня, натхнення і нехай вас оточує якомога більше краси. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до зустрічі у нових відео!